В останню робочу п'ятницю року депутати Кропивницької міської ради рахують кошти. Не свої, громади. Наприкінці грудня місту надійшла державна субвенція, а тому обранцям необхідно внести правки до бюджету.
Зазначеним проектом рішення пропонується залучити до бюджету громади міжбюджетні трансферти, а саме субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по управлінню освіти в сумі двадцять чотири мільйони п'ятсот тридцять і сім десятих тисяч гривень. Іншу дотацію на оплату енергоносіїв закладів, в яких проживали внутрішньо переміщені особи, на загальну суму сто сорок п'ять і вісім десятих тисяч гривень по Департаменту соціальної політики.
Водночас кількадесят мільйонів з бюджету доведеться відмінусувати, поінформували у фінансовому управлінні. Державі місто має повернути частину субвенції, яку виділяли на ремонт шкільних їдалень.
Для бюджету громади зменшується субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення, проведення модернізації їдалень харчоблоків на загальну суму тридцять шість мільйонів чотириста тридцять шість і чотири десятих тисячі гривень. Залишок субвенції складатиме двадцять два мільйони п'ятсот тридцять тисяч гривень.
Освоїти в повному обсязі субвенцію до кінця календарного року громада не встигла, пояснює секретар Кропивницької міської ради Олег Колюка. З цієї причини частину коштів за процедурою перерахують назад у держбюджет.
На жаль, субвенція вона надійшла досить пізно, це жовтень місяць, тому фізично ми її не могли використати. Але ті харчоблоки, які ми вже розпочали роботу, там субвенція залишається в розмірі близько, ну там більше двадцяти мільйонів, тому там робота буде по ним продовжена.
Посадовець не виключає, що вилучені кошти на модернізацію харчоблоків держава може надати місту в наступному році. В планах влади покращити умови в шести харчоблоках. Якщо субвенція таки не надійде, реконструкція в їдальнях все одно не зупиниться, але відремонтують менше, заявив секретар міської ради.
Ми будемо оптимізуватися і е, виконувати менше, там до чотирьох е, харчоблоків, але вже за рахунок е, коштів е, місцевого бюджету.
Зміни до бюджету депутати ухвалили одноголосно. двадцять три обранці «за». Далі на розгляд поставили звернення управління освіти до уряду.
Підготовлено звернення до Кабінету міністрів, щоб з першого січня були встановлені доплати і на це був спрямований фінансовий ресурс для працівни-, педагогічних працівників галузі освіта, які стосуються закладів дошкільної, позашкільної, профтехосвіти, обслуговуючого персоналу цих закладів, також для педагогічних працівників і обслуговуючого персоналу спортивних шкіл міста Кропивницького і музичних шкіл та шкіл мистецтв міста Кропивницького.
У листопаді Кабмін затвердив щомісячні доплати шкільним педагогам за особливі умови праці. Надбавка до зарплати з першого січня складе тисяча триста гривень, а з першого вересня ця сума подвоїться. Втім, у міській раді вважають, що на доплати заслуговують не лише вчителі у школах, але й вихователі дитсадків, педагоги музичних, мистецьких, спортивних шкіл, училищ та позашкільних центрів, а також технічний персонал, який працює в цих закладах.
Ми вважаємо, що повинен бути однаковий рівний підхід до всіх, і у зв'язку з цим і було це звернення, щоб соціально захистити всіх працівників і зробити доплату для них всіх.
Це звернення обранці теж підтримали більшістю голосів. До Кабміну його спрямують найближчими днями. Загалом під час сесійного засідання депутати розглянули чотири питання порядку денного. Крім того, заслухали звернення громадян. Наступну сесію в міській раді проведуть уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Реалізовані в спорті та житті. Новомиргородська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради отримала сучасний багатофункціональний спортивний майданчик. Облаштували його в рамках проєкту благодійного фонду Ігоря Мурдія спільно з організацією Help Ukraine Operation «Паляниця».
Завдяки Ігорю Юрійовичу, з його ідеї, нам надали таку допомогу тренажери, спортивні тренажери. І, звичайно, облаштував його Ігор Юрійович. І в подальшому це ми будемо використовувати для того, щоб наші діти розвивалися як фізично і спонукати їх до займатися далі, продовжувати спортом.
Четвертий з п'яти закладів, які нам були заплановані, спеціальний заклад освіти, де нам вдалося реалізувати спортивний майданчик, будівництво спортивного майданчика, його облаштування. Вважаю дуже важливо реалізацію таких проєктів саме в закладах освіти, де діти з особливими освітніми потребами.
Зазначу, до реалізації проєкту доєдналася Новомиргородська міська громада, що значно прискорило облаштування спортивного майданчика.
Хоча ця школа знаходиться не в підпорядкуванні міської ради, але я і депутатський корпус, ми вважаємо, що потрібно підтримувати усі заклади, які знаходяться на території нашої громади, тому було і вирішено все ж таки підтримати дане фінансування, тому що ми розуміємо, що спорт – це здоров'я наших дітей – це здоров'я нашої нації. Окремо хотів би подякувати народному депутату Мурдію Ігорю Юрійовичу за те, що він опікується закладами нашої громади.
У закладі навчається сто двадцять п'ять діток, які займаються волейболом, баскетболом, різними видами боротьби, легкою атлетикою і мають багато спортивних досягнень, медалі різного гатунку та кубки. Серед нещодавніх перемог третє місце в змаганнях за Кубок України з волейболу. Привітав із черговим досягненням юних спортсменів і народний депутат Мурдій. Під час зустрічі презентував чемпіонам брендовані спортивні костюми з логотипом школи.
Діти цього закладу е, показують дуже хороші результати на спортивних е, аренах, займають призові місця, тому також їм подарували спортивні костюми з їхніми логотипами, брендовані, для того, щоб команда цієї школи е, вирізнялася, була е, представлена як можна найкраще на спортивних змаганнях. І бажаємо їм, звичайно, досягнення е, максимальних спортивних вершин, як в спорті, так і в житті.
Це дуже важливо для такого закладу, як ми, тому що у нас діти з особливими освітніми потребами, і дітям потрібно в майбутньому себе якось реалізувати, соціалізуватися. І завдяки спорту діти загартовують себе, розвиваються, і в майбутньому у нас навіть діти поступають у вищі навчальні заклади іменно по спорту. Тому це дуже цінна допомога і важлива, адже, знаєте, добрі справи, вони ніколи не залишаються непоміченими. Вони, як маяки, світять для тих, які потребують цієї допомоги.
В рамках проєкту благодійного фонду Ігоря Мурдія в чотирьох обласних та одному спеціалізованому закладі освіти Кропивницького вже облаштували спортивні майданчики для різних вікових груп та придбали для них інвентар. Також в одному з закладів освіти в рамках проєкту завершується ремонт харчоблоку та закуплено техніку і приладдя для нього.
дві тисячі двадцять четвертий добігає кінця. Для кожного з нас він приніс гучні перемоги та прикрі фіаско в особистому житті. А для країни – жорсткі випробування на фронті та в політиці. Тим не менш, Україна встояла та щодня продовжує свій шлях до перемоги. Яким дві тисячі двадцять четвертий був для кропивничан, якими подіями запам'ятався та що чекають від дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте запитаємо.
Ой, ну, мабуть, складним дуже. Все ж таки третій рік війни, і воно вис- виснажує, але доволі продуктивним. Ну, я багато працювала, я психолог, допомагала людям і, власно кажучи, це і є сенс. Донька в мене підліток, е, важливо її провести через, скрізь війну. Що важко дивитися на Те, що відбувається, на, е, на жертви, на, вс- на руйнацію, важко дивитися в майбутнє, важко знаходити сенс в тому, щоб жити. От. Але я вірю, що ми прорвемося.
Що для вас е, було подією року?
Можливо, поїздка в Португалію, от це було подією року. Я побачила океан, побачила е, крайню частину Європи.
Скажіть, будь ласка, які сподівання на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Мир, який би е, забезпечив би гідність України. Це дуже важливо, якось оцей баланс між гідністю і миром, щоб він був досягнений.
Напружений, бо виїхали з Херсону, переїхали сюди. Чоловік військовий, син військовий. Захищаємо, все буде добре.
Що для вас подія року?
Я стала бабусею, у мене народився внучок довгожданий. Правда, не в мірі, ну нічого. Зато зараз відвлікаємося трошки туди, на внучка. Хочеться додому. І е, віра тільки в наше З С У, віра в наших людей, що ми дуже купкою всі об'єдналися, молодці, і всі, хто залишився, і ті, хто за кордоном допомагають, я думаю, все буде добре. Ми переможемо, ребят, я думаю, тільки, тільки перемога.
Ну, поганий, не дуже добрий. Хотілося б краще. Народження дитини в цьому році. Оце одне єдине, яке мене радує кожен день.
Хто у вас, як звуть?
Е, дівчинка Кіра.
Які сподівання на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ну, надіюсь, що буде щасливіше і закінчиться війна нарешті. Всі цього чекаємо, будемо жити під мирним небом.
<laughs> двадцять четвертий, напевно, непередбачуваним а, в плані якихось подій і а, політичного характеру, і м, суспільного життя у нас в країні. Працювали. Працювали цей рік, а, скажімо так, без перерви.
Яка для вас найгучніша подія цього року?
Багато подій було, просто погане воно завжди забувається і залишається, я думаю, в пам'яті тільки хороше. Хороше те, що ми зараз е, досі якось так можемо більш-менш, а, ну, принаймні в цьому регіоні, в Кропивницькому, а, жити мирно зараз.
Які сподівання на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
А, Що врешті, а, можливо, нам вдасться якось продвинутися і на фронті, що вирішити ситуацію з е, енер- енергопостачанням, що у нас буде а, якась ситуація в політичному житті краща, і ми зможемо так видихнути трішки і, можливо, а, що наблизимо перемогу.
Хай так і буде. Дякую.
Помер син, народилася онучка.
Які сподівання на двадцять п'ятий рік?
Ой, та напевно, як і у всіх, щоб стріляти припинили, щоб хлопців перестали вбивати і калічити. Це найголовніше.
Він добрим був. В якому плані?
Наші хлопці нас стережуть. Ми за їхніми спинами все вільно ходимо по нашому місту. І за це їм велике-велике спасибо.
А яку подію у цьому році ви б могли б виділити?
Підвищення цін, да, це трошки вразило, тому що, <laughs> ну, зарплати на місці. Це, це трошки, так, як то кажуть, б'є по кишені.
Які сподівання на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Перша перемога. Перемога і все. Буде перемога наша, і все буде добре у нас. Ми піднімемось і ми будемо жити, продовжувати жити, вирос-, ростити наших онуків. Хай будуть щасливі всі-всі люди нашої країни.
Він був і він є. Він печальний.
Чому так?
Війна в країні. Ну, у нас кожен день все печально буде. Е, Росі... Росіяни два кілометри від Покровська, і далі буде Дніпропетровська область. Тому, ну, веселого тут мало чого. Тому ось так от.
Які сподівання на двадцять п'ятий рік?
Ну, якщо, якщо, якщо ми не створимо ядерну зброю, нам буде кінець.
Важким був.
Чому? Чим саме?
Чим важким? Багато роботи, багато проблем, пов'язаних саме з роботою, напевно.
Ким працюєте, що робите?
<laughs> Я вчитель.
А що загалом для вас було подією року?
Я цього року зібрала одномоментно тридцять шість кілограм черниці. <laughs> Це був рекорд мій, да.
Які сподівання на двадцять п'ятий рік?
А, перемога. Перш за все, перемога і, а, напевно, що е, відпочинок е, потрібно буде влаштовувати в себе в країні, а не вже десь їздити за кордони.
Куди б хотіли поїхати?
Куди б хотіла поїхати? Бажано в Крим.
Він у мене двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий. Сам військовослужбовець, то рік завмер двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Асоціація з фільмом «День сурка». От кожного дня одне і те саме. Зараз приїхав на лікування. Тут життя геть зовсім інше. Дуже тяжко зрозуміти військовим цивільних. Тобто так само, як цивільні не зрозуміють військових.
Які у вас сподівання на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Перш за все, хочеться миру. Війна – це дуже страшно. Я хоч, ну, військовий, але я не скажу, що мені страшно. Мені дуже страшно. Всім страшно. Просто військові люди – це ті, які можуть долати страх в собі. І дуже хочеться сподіватися, що це все закінчиться в двадцять п'ятому році. Дуже хочеться сподіватися.